Вітаю на каналі «Енергійне життя». Мене звати Оксана Каменецька, я українська мотиваторка, бізнес-тренер і наставник з особистого розвитку українців з усього світу. Мені приємно, що ви зайшли на цей канал, оскільки сьогодні у нас є дуже важлива тема. Це класний спосіб виходу з депресії після пережитого стресу війни. Я знаю цей спосіб, і він працює, він надійний. Залишайтеся на каналі, залишайтеся дивитися це відео до кінця, і ви відчуєте, що саме вам треба було це знання. Що взагалі для людини хобі? Ми ставимося до цього як до е, якогось інтересу, який в нас є, і він відволікає нас від роботи, від повсякденних буднів. Але насправді в сьогоднішній важкий час хобі – це є порятунок від депресії, це є справжні натуральні ліки і антидепресанти. Ті люди, які мають хобі сьогодні, можуть сказати вам залюбки, що вони є більш щасливі, ніж ті люди, в яких хобі немає. Оскільки перша причина мати хобі – це стресове розслаблення. Е, уявіть, що ви можете просто взяти те, що вам цікаво, що вам подобається, те, що вам подобалося робити, наприклад, в дитинстві, те, до чого у вас є схильність, ваші сильні сторони. Це може бути що завгодно, оскільки і у чоловіків, і у жінок є свої захоплення. Бо це може бути музика, це може бути е, малювання, це може бути е, ліплення з дітьми чогось з пластилину, це навіть ліпка вареників також може бути цікавим, приємним захопленням. Будь-яка справа, яка відволікає вас від повсякденного життя, від того, аби гортати стрічку новин, може стати сьогодні вашим новим хобі. Навіщо воно взагалі потрібно з точки зору психосоматики? Насправді, все, що ми робимо руками, це має назву дрібна моторика рук. Чому дітей з дитинства привчають до конструкторів Лего, чогось розбирати, щось збирати, робити щось таке дрібнисеньке? У дорослому віці ми про це забуваємо і дуже дарма, оскільки пальці пов'язані напряму з рецепторами, з мозком, і вони включають механізми відновлення, покращення настрою, притягнення гарної позитивної енергії. Тобто, маючи своє хобі, маючи захоплення, ви відволікаєтеся від повсякденного негативу і переключаєтеся на позитив. А завдяки тому, що ви робите щось руками, ви включаєте нові мозгові зв'язки. І вони дають вам шанс на, по суті, нове життя.
Навіть ви можете сказати, що а до чого таке захоплення, як рибалка? Так, це захоплення і хобі, яке теж має відношення до дрібної моторики рук. Цікаве чоловіче захоплення, воно з усіх боків є класним. Для жінки це може бути, от як то кажуть, і шиття, це голки, це нитки, це щось дрібне, це кулінарія, ліпка тих самих вареників або хінкалі, це теж дрібна моторика рук. Тобто будь-яке захоплення, яке ви робите своїми руками, воно відводить вас від депресивного стану і переводить вас у інший енергетичний рівень покращення енергетики. Але це ж ще не все. У хобі є ще інші переваги. Дивіться це відео до кінця, обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на цей канал. І ми маємо зазначити, що друга причина мати хобі – це розвиток ваших талантів. Кажуть, доросла людина може просто взяти і закопати свої таланти. Так, закопати і ніколи не згадувати, працюючи і займаючись, наприклад, неулюбленою справою. Але коли ви починаєте е, захоплюватися чимось заради того, аби відволіктися від війни, від новин, е, від свого поганого настрою, від повсякденних турбот, труднощів, тривог, ви таким чином відкриваєте для себе свої нові здібності, ви підсилюєте свої сильні сторони, які були раніше пригнічені. І завдяки саме хобі ви можете отримати пізніше якусь нову професію, якісь нові навички, нові знайомства. І від цього випливає третя перевага хобі – це нові перспективи. Отже, починаючи від негативу, від свого депресивного пригніченого стану, і через розвиток своїх талантів і сильних сторін, ви виходите на новий рівень, на нові знайомства. От уявіть собі, що дуже багато жінок, чоловіків, які під час війни захопилися якоюсь справою, стали займатися нею просто для того, аби відволіктися, і почали створювати свої канали на Ютубі. Це канали про хендмейд, про якісь ремонти, про щось таке, що можна створити своїми руками. А це є дуже класна, це дуже затребувана ніша. Вона має назву D I Y, тобто do it yourself, тобто зроби це сам. Ця ніша дуже цікава і в всьому світі вона користується великою повагою. А до чого це веде? Якщо ви відкрили в собі нові сильні сторони, ви відкрили таланти, ви почали в них вдосконалюватися, ви виходите на новий рівень своєї майстерності, ви це все постійно розвиваєте, покращуєте, покращуєте, переводите це у соціум, тобто створюєте, наприклад, свій канал на Ютубі або сторінку в Інстаграмі, де ви накопичуєте багато підписників, свій фан-клуб, до речі, можна так би мовити сказати. І це призводить вас до головного.
до досягнення успіху. Тобто ваше хобі, яке ви можете взяти і отримати саме зараз задля того, аби просто відволіктися від повсякденного негативу, може, пройшовши цей шлях разом з вами, це хобі призведе вас до досягнення вашого успіху, саме до того, чого ви прагнули. Але цей шлях треба пройти дуже приємно. Просто взяти і захопитися чимось, що може вам бути цікавим щодня. Це те, чому ви можете присвячувати всі свої думки і всі свої міркування після роботи, у вихідні дні, у кожну вільну хвилину. Бо, як то кажуть, апетит приходить під час їжі, так само і захоплення своїм хобі, воно перетворюється на досягнення успіху саме під час того, коли ви розвиваєтесь, коли ви надихаєтесь, коли ви своїм натхненням надихаєте і мотивуєте ще інших людей. Тоді навколо вас збираються тисячі людей, тисячі захоплених фанатів, яким подобається те, що ви робите. Наприкінці цього відео хочу вам сказати, що так само, як я рекомендую вам мати своє хобі, в мене є теж жіноче хобі, саме для того, аби відволіктися від всіх буднів під ракетними обстрілами у місті Миколаєві, без води, без ліфтів, без електрики, з генераторами. Все те, як ми прожили півтора роки війни, я просто почала створювати скандинавських гномів. Ну, таке е, дивне жіноче захоплення. Спочатку все почалося з новорічного скандинавського гнома, потім я зробила ще другого, а потім ще третього. І мені це дуже подобається. Я не роблю з цього бізнес, я роблю це лише для захоплення. Але подумайте, яке захоплення може стати для вас тим, чим ви можете займатися зранку до вечора весь вільний час. І саме з цього може початися розвиток вашого підприємницького таланту. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, коментуйте, діліться з друзями у соціальних мережах і завжди повертайтеся на канал «Енергійне життя», бо тут для вас завжди є свіжа порція мотивації і натхнення. А з вами була Оксана Каменецька. До зустрічі!